У цьому відео ми покажемо, як розробити дизайн квитанції. Так ви зможете розмістити на чеку логотип, адресу компанії, номер телефону та будь-яку іншу інформацію, яку захочете. І у нас є два способи оформлення чека. По-перше, ви можете створити його під час створення касового апарату. Отже, якщо ми перейдемо до "Каси та зміни" і створимо касу, у нас є кнопка "Дизайн чека". Як бачите, у нас є дві області. Одна вгорі квитанції, а інша внизу. Середня частина призначена для інформації про продажі і не може бути відредагована. Другий спосіб полягає в тому, що ви можете створити її під час редагування касового апарату. Отже, ми переходимо до реєстру номер 1 і натискаємо на кнопку "Редагувати". Тут ми бачимо дизайн чеку, і ми можемо додати текст, зображення або видалити їх. Отже, тут ми бачимо знак "плюс", тому ми можемо додати текст і написати тут, наприклад, назву компанії. І в кінці давайте скажемо: до побачення, гарного дня. Отже, ми зберігаємо його. Отже, давайте подивимося в місці продажу. Тут ми бачимо, що у нас є назва компанії і побажання, яке ми написали для клієнта. І наостанок переконайтеся, що в додатку касира і в інтерфейсі повинен бути налаштований принтер чеків.